Вітаю, друзі! Ось і настала довгожданна зима. А як же всі діти з нетерпінням чекають на неї? Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. А ще кататися на санчатах, мчати по снігу на лижах, робити снігові фортеці і грати в сніжки, пробувати себе в фігурному катанні і, звичайно, ліпити снігову бабу чи сніговика. Це найулюбленіше заняття всіх дітей. Тож давайте потренуємося і зліпимо з пластиліну милого сніговичка. У мене він ось такий, а у вас може бути інший. Для роботи приготуйте те, що зображено на фото. І пальчикова гімнастика, як завжди. На дерева, на лужок тихо падає сніжок. Зліпимо із нього сніжки і пограємося трішки. Для тулуба, голови і рук сніговика я візьму білий пластилін. Це найбільший шматок. Шапочка у нього буде із кришечки від пляшки пластикової. Із зеленого шматочка пластиліна я зроблю гудзики і помпон на шапочку. З червоного пластиліна зліплю носик, морковку. А із чорного пластиліна зліплю оченята. Ну що ж, починаємо. Білий пластилін поділю на три частини. Ось менша частина – це буде голова. Більша частина іще в мене ділиться на дві. Цієї меншої зроблю руки, теж розділю навпіл, ліва і права рука. А це буде тулуб. Ну, зазвичай ми починаємо з чого? З голови. Скачуємо кульку. Готова кулька, це голова. Далі тулуб, теж кулька. Готова кулька. І дві руки, теж кульки. Буде добре, якщо дітки одночасно правою і лівою долонями, пальчиками будуть скачувати кульки. З'єднаємо частини сніговика. Найбільша куля – це тулуб, до неї зверху прикріпляємо голову. З боків на тулуб Прикріпляємо дві руки, ось так, ближче до голови. Ось схоже трошки на ляльку-неваляйку. Так, тепер одягаємо шапочку. Ну, як він буде виглядати? Все чудово, тільки ж немає ні очей, ні носа. Добре, давайте зробимо очі. Маленька кулька чорного кольору ділиться навпіл. І буде два очка. Так, малюк. Готові очі. Тепер настала черга носика. Боковинка у нас в формі конуса, ніби трикутничок такий витягнутий. Так, прикріпляємо. Із зеленого пластиліна зробимо помпончик, гудзики. Ще одна кулька. На шапочку прикріпляємо. Маленькі кульки, два гудзики. Один гудзик угорі, а інший ось тут на животику. Ось такий сніговичок у мене. А у вас які? До зустрічі, малята!